Усім привіт! Вітаю вас на каналі The Line Custom. Сьогодні в мене огляд двох крутезних посилок з Америки. Ось така велика, яка навіть в кадр, в принципі, не поміститься. І ось така менша посилка, в якій знаходиться одна вінтажна діорама. В принципі, почнемо, напевно, нашу розпаковочку з ось цієї маленької посилки. Ось так запакована діорама, це є Petty Racing Family з моделями NASCAR. І потрібно буде її акуратно розпакувати. Ось така діорама зразу нас зустрічає. Petty Racing Family 97-го року випуску, навіть старий цінник є якийсь, $50. Ось так виглядає. Американські моделі. Знаю лише, що ця діорама дуже, в принципі, популярна тільки через ось цю Дейтону. Ось такі розкрасці. В принципі, з непоганими резинками. Я думаю, що вони без проблем знімляться. Має наклеєчку, що це включає в себе такий кейс, дисплей колекційний. Має свій лімітований номер. Це 5813. Сама модель на пломбах, тобто її не відкривали з 97-го року. Ось так виглядає, в принципі, задня частина. От бачимо, три моделі є: 42, 43, 44 Oldsmobile, Plymouth Superbird і Pontiac Grand Prix. Ось такі три моделі є в цьому наборі. Стан ідеальний, виглядає дуже круто. Потрібно лише трошечки протерти, почистити і, ну, взагалі буде суперське поповнення в колекцію. Ось трошечки протер сам акриловий бокс і, в принципі, вигляд моделі геть зовсім інший. Модель блистить і виглядає круто. Також тут є наклеєчка Multipiece. Відставимо її в сторону і будемо розпаковувати нашу наступну велику посилку. Поза кадром розпакував я велику коробку і зразу зустрічає мене ось такий наповнювач. Я сподіваюся, що моделі, в принципі, там будуть в гарному стані. Так, першим дістаю запакований в пакет п'ятипак.
Ось так він запакований в пакетик, просто зав'язаний. І ось такий вінтажний п'ятипак якихось американських, напевно, джипів. Baja Blazers. Прикольно. Ззаді ось така картинка. Тобто можна якось поєднувати з різними сіті-центрами, парковками, і можна побудувати, в принципі, своє крутезне місто. Мені цікаво, насправді, який це рік. Це є 98-й рік. Тобто вважається, в принципі, вінтажним наборчиком. Ось так. Відкладу я в сторону. Далі йдуть вже повноцінні діорами. Також зав'язані в пакети. З пакета витягується ось така модель. NASCAR з побитим блістером. От, з тріщиною. В такому трошечки непрезентабельному стані. Три моделі в гарних лівреях. І задня частинка виглядає ось так. Мені цікаво також подивитися, якого року сама модель. Це 2000 року цей набір. Ну, шкода, правда, що трошечки побита, але з тим нічого не зробиш. <clears throat> Наступна діорама вже йде в акриловому повноцінному боксі. Ось так. Це є Corvette Showcase. Сет з двох машинок, з наклеїчками, з лімітованим номером D3703. Ось так виглядає задня частинка. І сам ось цей двопак є 98-го року. Також вважається повноцінним вінтажем. Пломби не зрізані, тобто ніколи цей набір не розпаковувався. Виглядає солідно і прикольно. Посунемо далі. Так, наступний пакет, який ми розпакуємо, це теж йдуть наскарівські моделі. Ну, трошки з помнятим кутиком, але нічого страшного, в принципі, немає. Father's Day Edition, так само три моделі NASCAR. Target, NASCAR, 99-й рік випуску. Ніколи не розпаковувались. Виглядають прикольно. Ось так виглядає ззаду сама коробочка. The Petty Racing Family. І Happy Father's Day. Прикольно. Для колекціонерів NASCAR це, ну, Крутий набір буде. Дуже крутезний, просто нереально крутий набір. От в такому крутому акриловому боксі. Трошечки його би почистити, відполірувати з такою дзеркальною задньою поверхнею. Ось такі непогані моделі знаходяться всередині. Особливо з M&M's машинка просто, блін, виглядає шикарно. The Morrow Foundation. Пломби всі на місці, як з цієї сторони, так з цієї. Задня частинка виглядає ось так. NASCAR, Хенрік Марроу. І задня частина виглядає ось так, рік випуску 99. Тобто це повноцінні вінтажні моделі. Ну, оця діорама просто виглядає нереально круто. Для колекціонера, напевно, саме то. І наступна діорама, скоріш за все, мені піде в колекцію. І ви зможете побачити розпак цієї діорами на моєму каналі. Ось такий Regis Cars. Набір такий з 4 маслкарів. Ну, навіть не маслкарів, просто американських моделей. Хоча я думаю, що ну, це є Hot Rod. Muscle Car, напевно, це є тільки оце і оце. Ну, це не знаю. На полицю, в принципі, поставити буде не соромно і солідно. В ідеальному боксі гарний дизайн. Ось так виглядає задня частина. Включає там Ford Highboy Roadster, Ford Deluxe Convertible, Chevy двохдверний седан і Plymouth Max Wedge. Прикольно виглядає. І на задню частинку, якщо заглянути, то ми побачимо, що тут є 98 рік випуску. І так само всі пломби, в принципі, на місці. Дуже круті моделі. Шкода, правда, що історія іграшок приїхала трішки побитою, але, ну, не знаю. Моделі там насправді круті. Всі моделі вже заброньовані, зараз буду зв'язуватися з покупцями, аби, ну, їх продати. Ось так. Ось такі крутезні моделі були в цих двох посилочках. Підписуємося на канал, ставимо вподобання і всім дякую за перегляд.